Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні.
Ми єдина країна, ми єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід.
В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід.
Кров'ю і потом ми землю свою боронили від навали чужинців, що сунули на нас.
Ми цю землю любов'ю своєю святили, і світлий промінь любові в душі не погас.
Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо трудились віками на рідних полях.
Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях.
Україна моя, пресвята й неподільна, якби ворог не мріяв тебе розділить.
Ти земля дана Богом нам, рідна і вільна, і тобі, Україно, єдиною жить.
Ми ніколи тебе не дамо на поталу, будем мужньо і сміло свій край боронить.
Навіть діти сьогодні дорослими стали.
Ми у рабстві ніколи не будемо жить.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина.
Мільйони різних я, а разом Україна! Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.